Це країна, саме та, на яку ти чекав, Україна.
Україна – це найбільша країна Центральної Європи.
Україна – це народ з неймовірно багатою культурою та традиціями.
Україна – це багатовікова історія і споконвічне прагнення незалежності.
Україна – це надзвичайно красива природа і плодючі чорноземи.
Україна – це талановиті і працьовиті люди.
Багато науковців і освітян, письменників і митців, військових і спортсменів, відомі далеко за межами нашої країни.
Вони становлять її гордість і гідно представляють Україну на міжнародній арені.
А сьогодні ще й захищають свою державу в складі Збройних сил України.
Це наші сучасники, якими ми пишаємось.
Завдяки їм світ пізнає та відкриває для себе Україну. Завдяки їм ми залишаємося вільними і суверенними.
Ми, викладачі і студенти Бердянського державного педагогічного університету, пишаємося своєю нацією,
яка проходить складний шлях до ствердження своєї міцності, єдності, неподільності та незалежності.
З Днем Незалежності, Україно!
31-ю річницею!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Чекайте нас з перемогою. Бердянськ – це Україна. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Україна понад усе!